Бела поїла, Лакі доїдає. Є в нас один утікач. Мурчик. Зараз підходить аж до ніг, а зловити не можу. Бачите? Треба чекати, коли хлопці попросинаються. І поможуть зловити. І ці двоє шпульки. Ой, шпульки малі. М? Понаїдалися? Бела така криклива стає, що це капець. Почула, що я кози повиводила, і вона вже починає так розбиратися. Крику наробила мені на всю село. Угу. Мурчик. Бачите? Що тут домашній кріль далеко не тікає. Тільки до рук вони не дуже звикші, бо вони з мамою сиділи і тільки переселила їх недавно. Ті, обіз'яна моя мала. Mm. А, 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 попригунья. А Мурчик сидить і виглядає. Що, Мурчик? Друг там бігає, да? Вилазе. Якби він мені в сарай зайшов, я би його зловила би в сараю. Бусинка. А тепер треба сидіти, діжурити, щоб його коти де не причавили. Ай. Ще й таке нагле. То хлопчик. У мене із того виводка п'ять кроленят, чотири хлопчики і одна дівчинка. І, на жаль, два чорних і два хлопці, блін. Я так думала, що буде кроличка чорна. Люблю чорні кролиці, не знаю, мені були колись подарили одну. Вона виросла така здорова і казали, що потім я її продала і багато кроленят вона там приводила. І всіх гляділа.
Далеко не йде, крутиться тільки біля свого кролятника і все. Може попробувати відкрити дверку, може туди залізе, не знаю, га, Бела, дочь? Що таке? Со? Со? Красота моя, красота моя мила. Такі кучудики маленькі. І куди ти чешеш? Куди ти чимчикуєш? Бусинка там, наверное, вигнала його. <laughs> Ех. Лакі. <laughs> Що, злякала тебе? Так? Злякався? Угу. Що, не вспів, Мурчик? Я тут пів ранку ганяюся. Добре, друзі. Як зловлю, покажу вам. Вас п'є? Ти зараз до сусідів підеш з ним. Дівчата мої годують козенят. <laughs> Получається?
Да. Да.
Це мої старші племянниці Мавілешка і Васпієшка.
Ти куди?
Белу проще кормити, правда? Вона собі стала і їсть спокійно, а він любить танцювати. А як ти ту бутилку тримаєш? Дно візьми в руки, підніми за дно. То що ж ти її на двоє перегнула? Ні, доверху. Он диви, як Мавілешка годує, бачиш?
Ну куди ти йдеш?
Дно, візьми за дно бутилки. Де дно бутилки? Кіно комедія. Отак. О. Молодці. В общем, прийшли ми, ребята, з сіна, від мами прибігли. Ми прийшли, вправляємося у мене, а там наші ще перевозять сіна. А ми прийшли вправитися і біжимо до них назад. <laughs> Помощниці.